Пані Оксана Сікало проживає у Бережанах вже більше року.
Більше року. Ми виїхали в березні.
Жінка з початком повномасштабного вторгнення була змушена покинути рідний Лисичанськ, який зараз під окупацією російських терористів.
Лисичанська, Луганська область. Так, він зараз окупований. Але ми виїхали коли ще до авіабомби всього.
Згадує, їхали важко і просто навмання, а допомогли з новою домівкою котики.
Да, всі, всі разом. Всі виїхали, і мама, і тато, і чоловік. Ми проїхали дуже багато міст і областей, але чогось зупинились тут. І, ну, ну, знаєте чому? Тому що у нас було два коти, і ніхто не хотів нас брати з котами. І коли я подзвонила в Бережанську міську раду, то мені сказали: котики, чудово, їдьте до нас. І ми приїхали. Мабуть, котики от нас сюди привели.
Спершу, розповідає пані Оксана, їм допомагали благодійники із волонтерського штабу у Бережанах.
Віримо в Україну, в перемогу наших хлопців це там
А зараз жінка і сама долучилася до волонтерства та розповіла нам, як працює доброчинність у Бережанах.
У нас три штаби. Один допомагає військовим, другий наш, і третій – це соціальний гардероб, де люди можуть прийти і не, толь, не тільки В П О, будь-яка людина, яка має потребу, може прийти і обрати якісь речі.
Волонтерський штаб, у якому працює жінка, переважно видає переселенцям дитяче харчування, засоби гігієни та інші потрібні речі.
Маємо тут е, дитячу постіль, ковдрочки для діточок, для дорослих, постільну білизну звичайну, ну, на звичайні ліжка. Е, якщо от маємо потребу, маємо навіть таке, картопелька, тут засоби гігієни, ковдри так, так само маємо. Ми тут не тільки роздаємо гуманітарну допомогу, а тут вислуховуємо, надаємо поради. Є приходять до, до мене, ну, є бабусі, які приходять, вони приходять зі мною побалакати, щоб я їм сказала, що все буде добре, що скоро перемога.
За словами пані Оксани, у Бережанах проживає більше трьохсот дітей-переселенців різного віку. Більшість з них – це діти, які приїхали із Бахмута. Волонтерський штаб Бережан намагається їм всіляко допомагати.